Включився показати вам, як на слідах конкурентів ось знайшов монетку. Таке буває і з нами всіма. Ми всі пропускаємо, но коли знаходиш на чиїхось слідах монетку, то самооцінка одразу підскакує. Вибачайте, друзі, за вітер. Просто скидає з ніг. О, лімесний Антонін Пій з такою висулькою. Клас! Хоч і лімесний, но настрій мені підняв. Особливо, що вдалося винюхати на слідах камрадів. Як же я кайфую, друзі, від ось таких моментів. Подивіться на цю красуню. Це щось неймовірне. Яка була гарна посудина колись. А це лише залишки минулої краси. Но все одно навіть ось такі фрагменти мене радують неймовірно. Це прекрасна кераміка. Щойно ось там попалася малесенька спинка фібули. І є у мене ще один поряд кольоровий сигнал. Зараз я вам покажу. І хочу викопати його разом з вами в онлайні. Так, друзі. Щось тут. Такс. Такс, такс, такс. Ой, а що це там таке? А це срібельце, друзі. Так. Їхнє черняхівське срібельцятко. В копілочку дзень і є. Це вже хорошо. Ще один такий собі більш-менш сигнальчик. Вартий вашої уваги. Зараз, друзі. Так, і що у нас тут? У нас тут спиночка. Є їх сьогодні багато вже було. Ну, перша знята в онлайні. Ну що, друзі, нарешті є. Нарешті є те, за чим ми ходимо. Ось дивіться, друзі.
Бачите цей гуртик? Нарешті, друзі, є контакт. Клас. Ух, срібний. Та ще й чіткий який. Та ти що? Дивіться, як від, відпечатався. Ох ти, оце кайф. За цим варто ходити і вітрами, і дощами, щоби знайти ось цього красеня. Дивіться, який чіткий реверс цього динарія. Та ти що? Ух, Олександр Север. Це просто свято сьогодні. Сьогодні мій день. Як я люблю такі денарії з чітким рельєфом. Фантастика. Олександр Север. Порадував мене. Дуже-дуже порадував. Є, друзі, є. Бо лімесні, знаєте, не дають того ефекту, що срібні. Срібло імператорське, імператорського чекану — це просто заряд бадьорості на декілька днів. Ходиш, посміхаєшся, і ніхто не розуміє, чому. А причина ось в цьому маленькому срібному кругляшку, який заряджає енергією. Файнючий, файнючий римський динарій імператора Олександра Севера. Ну, а я ще трішки походжу. Є пів кишені різних фібул, металопластики, тобто сигнальчики ще є. Не дивлячись на присутність слідів конкурентів, є пропуски. Я працюю і збираю їх, цих гарних динариків. Можливо, ще щось і порадує мене. В онлайні вже сигналів десять копаю. Все якась шалупонь. А шалупоні досить багато на цьому полі. Ох ти! А, бачите, який обломчик. Я побачив тільки край тако і зрадів. А це непонятно що. Блін, я вже зрадів, наче це був динарик, бо він виступив так з грудочки. Я вже, блін, ну що ж це так мене дід Хабар підколов? Ну це, походу, срібло. Це є точно срібло, мабуть, це була якась римська монета розплескана. Ну, ось така прикрість. Дід Хабар вирішив перекусити ось цією монеткою. Нічого, не вдієш. Сріблу ми раді і такому. В копілочку пойдет. Ще не все втрачено, ще є що тут ходити. Клас. А хто ж тут ходив, скиглив, що хоче римської бронзової монетки, а, друзі? Ви не пам'ятаєте, хто це був? Хто ж це тут скиглив?
Зараз, друзі, швиденько підіб'ємо підсумки нашого непоганого копу і, як завжди, розпочнемо з кераміки. Ось такі гарні фрагменти кераміки вдалося врятувати від повного знищення у фарш. Як же я кайфую від ось цих фрагментів. Це щось неймовірне. Їх так приємно тримати в руці і дуже приємно їх рятувати. Ось традиційно сіра така черняхівська кераміка. З цих блюдців хорошо робити ось такі посудинки, і сюди можна складати динарики, там різні фібулки. Коротше, такі корисна штука у господарстві. Ну і давайте перейдемо до срібла. Фрагмент срібла ось один, два, три, чотири. Це п'ятий був. Схоже, що також була монетка. Мені здається, тут проглядаються ось написи, легенди і видно нога. Бачите, нога якась якогось божества. Чи що там було зображено на реверсі. Це, мабуть, був або денарій, або антонініан. Ну і самий топчик цього копу — це Олександр Север. Трішки його вмив, но окислами ще не займався. Піде він в баньку з соку лимона. І сік лимона досить делікатно прибере ось ці окисли з цього прекрасного динарія. Так я їх чистю, ніякої хімії. Лише сік вижатий з лимона. Фреш. Ось так. Ну, такий гарненький Олександр. Далі перейдемо до лімесного Антоніна Пія. Також хороший імператор. Бачите, як буває. Носили черняхи і так і загубили з цим вушком. Ну, ось така була денарій, який слугував прикрасою і заодно як гроші. Хрестик поломаний. Це радянщина, мабуть. Так, металопластика і всяка така бронзова шалупонь, яка дуже мене радує, коли вона попадається. Це дуже хороший признак, коли багато ось такого сміття черняхівського попадається. Набагато гірше, коли сигналів взагалі нема. А коли ходиш, копаєш якісь їхні бляшки, такі фібулки, то це просто супер, а не коп. Так, це ще, я так розумію, частина шпори їхньої черняхівської, а може і Київська Русь, десь тут хтось проскакував на конику. Ось такий, друзі, результат у мене получився. Надіюся, вам відео сподобалось. Сподобався мій копчик. На цьому, друзі, все та до нових відео.